Махонька ще отпускаю. Ой, клас, ой, клас. Я ж кидав туди, не хотіла. Просто не хотіла. Ай, кайф. Не дає себе підняти. Вона там не дуже така й велика, але сильна. З течії не виходить. Клас. Ай-яй-яй-яй-яй. Який кайф. І так неочікувано. Я думав, там немає, бо я кидав туди. А вона така бах. Так. Треба її заміряти. Від двадцяти семи сантиметрів можна брати. Так, тридцять. Забираю. Жінку обрадую. Гарно. Це, ну, ну дуже цікаво, дуже цікаво. Е, річка, яку ти перший раз в очі бачиш. Рибу, яку ти перший раз зловив у житті. Ех, оця мальовнича природа. Це кайф. Реально, прикольно. Це дуже цікаво. Ти отак от ідеш, ідеш, а там що там за поворотиком цікаво, яка водичка, де ямка буде наступна. Блін, круто. Я у захваті. Круто. Одна. І ось вона ще одна.
О. Зараз подивимось, який її розмір. двадцять дев'ять. Треба забирати. Місця такі гарні. Просто я пройшов е, невелику ділянку і так цікаво було. І чувствується, що риби багато. А тут ще місць стільки різних, і поглибше місця таке, і ох, я би тут днями лазив би. Коротше, тут прикольно, реально. Класно тут. Мені дуже сподобалось. Прям дуже. Це рибальський клуб місцевий. Тут вони навчання проводять, зустрічаються там. Ще тут є озеро ось таке чудове.